Смотри, я вижу.
Дивись, як реально красивий нас з тобою край, гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, як реально ми люди народились в нас, Франко, Стефаник, Шоцик, Корнемак. Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми пів землі, але навіщо нам іти? Я візьму свої руки і піду, і допоможу на обіду. Я почну міняти світ і себе. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Десь по світу майбутнє ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на Україну будувати справжню батьківщину, українські пісні, танці, тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети. Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка писали всі для нас, а живете тільки там, там, співаєте чужі пісні, слухаєте там, там. Наші цимбали, скрипка і трембіта так файно звучали і за душу чіпали. На наші верховинці бойки і гуцули, лемки і мазури по горах танцювали. По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І все на світі треба пережити, і наперед не треба ворожити. По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Кожен фініш — це по суті старт, і за минуле плакати не варт. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Рідна Україна світу, майбуття ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на Україну будувати справжню батьківщину, українські пісні, танці, спів твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як Молитва. Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети. По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І все на світі треба пережити, і наперед не треба ворожити. По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну.
Та ми мало покрутити.